В'язання спицями починають з того, що підбирають матеріали та інструменти для в'язання. Матеріалом є пряжа. От у мене пряжа 100 грам 200 метрів. Це співвідношення нам показує, яка товщина цієї пряжі. От якщо таке співвідношення, то така пряжа є середньої товщини. Для тих, хто тільки починає працювати зі спицями, вона є оптимальною. Ну, якщо, може, 250 метрів, теж буде непогано. Не бажано брати занадто тонку пряжу, також занадто товсту. Також на етикетці тут вказується номер спиць або гачка. Номер – це товщина. Ну, тут рекомендовано 4,5-5. Гачок ось 5, а спиці 4,5-5. Я ось маю такі спиці, третій номер, це занадто тонкі для такої пряжі. Бажано взяти товстішу, оці у мене трошки більші, от я ними і буду працювати, вони десь приблизно 4,5. Упаковки вже я не зберігла. Так ось, спиці я вам рекомендую брати кругові. Кругові – це от дві спиці такі, з'єднані між собою або лескою, або ось таким тросиком. Чому ці спиці зручні? На таких спицях можна в'язати як пласкі вироби, так і в кругову. Пласкі – це такі, як шарф, наприклад, а кругові снуд, тобто замкнуті. Також можна і невеличкі вироби в'язати, такі як шкарпетки, також можна користуватися круговими ось такими спицями. В'язання спицями ми будемо починати з набору петель початкового ряду. Існують певні правила, як це треба робити. Ну, я візьму іншу пряжу, ось вона у мене вже розпочата. По-перше, набирають петлі початкового ряду на дві спиці, складені разом. Далі треба правильно розташувати нитку на пальцях лівої руки. Тобто у нас буде оцей короткий край і робоча нитка. Це ми будемо називати ту нитку, яка у нас йде від клубка. Розташовуємо нитку на лівій руці. Для цього я взяла краєчок нашої нитки, проселяю між вказівним і великим пальцем, протягую, потім руку я розташовую ось так от, щоб долоня вертикально. І оцю нитку коротку я нею обвиваю великий палець. Ось що має получитися. Але довжина короткої нитки у мене занадто маленька. Чим більше петель нам треба буде набрати, тим довший оцей кінець витягаємо. Ось я протягую, Ну, я залишаю там десь приблизно, може, сантиметрів 50-60. І ось так у нас має бути розташована нитка для набору петель. От тут вона поверху, наша коротка нитка. Ось так поверху проходить, а ця ниточка йде на вказівний пальчик. І великий і вказівний палець у нас дивляться в боки, а от три тих пальця, які у нас були вільними, да, то ми ними притискаємо оці ниточки. Нитку від клубка і короткий край нитки. Далі набираємо безпосередньо петлі початкового ряду. Для цього дві спиці, складені вони мають бути тісненько одна до одної, вводимо знизу в петлю біля великого пальця, ввели. Далі з правого боку ми маємо захопити ту нитку, яка на вказівному пальці, і вийняти її із цієї петлі, яка є на великому. Далі, після того, як у нас уже ось ми вийняли цю нитку, ми легенько виймаємо з петлі великий палець і великим пальцем затягуємо. Бачите, я як розширила. Ну, якщо незручно, то перехоплюю так, щоб була відстань трохи менша. Ось у нас вже є перша петля. Тоді, коли у нас є перша петля, ми робимо наступне. Ми, ну от бачите, зараз ми можемо побачити, що такий якби ромб утворився. Нитка така обмальовує ромб. Далі ми склали нитку так, на цю вершину нашого ромба, опустили вниз, і у нас ось тут біля великого пальця відбулося перекрещення ниток. Ми знову заходимо в ту петлю, яка утворилася, знову знизу біля великого пальця. А от нитку з вказівного ми захоплюємо от з правого боку під низ, захопили, виймаємо нитку з петлі великий палець і затягуємо таким от рухом, стараємося нитку не знімати з руки. Далі знову вирівняли спиці, зайшли, захопили, зняли, затягнули, склали спиці в петлю, захопили ниточку, протягнули вниз, вийняли великий палець з петлі, затягнули. Слідкуємо за тим, щоб у нас ось по цьому краю утворювалися ось такі, як вузлики, але вони охайні мають бути. І зверніть увагу, що обидві нитки, і коротка, і довга, вони рухаються від початкової цієї петлі до останньої. Вони мають виходити з однієї точки. Ну, якщо ви зробили перерву і тепер не знаєте, як вам взяти ниточки, знову нагадуємо, що коротша нитка, да, та, що має кінець, вона у нас йде на великий палець. От бачите, я так вкладаю між цими нитками. Біля вказівного нитка від клубка, біля великого коротка нитка. Ось, і затиснула. Все, ромб утворився, я можу продовжувати далі. Так ви набираєте от стільки, скільки вистачає нитки. Я вам раджу цю вправу робити кожного дня, для того, щоб і руки, і очі ваші звикли до цієї картинки, і руки до рухів. Бачите, якщо щось там не так загорнулося, ви цю ниточку розпустили і працюєте далі. Зверніть увагу, що я обов'язково вказівним пальцем я притримую ті петлі, які я вже набрала, тому що якщо я їх не буду притримувати, вони будуть зісковзувати і розпустяться. Тому ми вже ось так тримаємо спиці, да, тренуємо нашу праву руку, що ми ось так вказівним пальчиком обов'язково притримуємо. Ну і от поки вистачає нитки, ви робите набір петель. Ось така картина має получатися. Далі, якщо ви вже там набрали, у вас нитка закінчилася, ми знімаємо зі спиць, це у нас тренувальні такі вправи будуть, розпускаємо, бачите, вони легесенько розпускаються. Тільки остання у нас, вона яка була першою, трошки вузлик розпустили. Все, у нас ниточка рівненька. І після того, як розпустили, знову починаємо спочатку. Прокладаємо, от нитка від клубка у нас проходить між вказівним і середнім пальцем. От долоню ми повертаємо ось так. І коротку нитку я ось так от накидаю петлею. І продовжуємо те саме, що ми робили. Я вас прошу це повторити, ну, кожного дня за тиждень, щоб ви таких вправ зробили хоча б 5, да, вихідні вже <laughs> можна відпочивати, але От коли ви вже звикнете до цих рухів, це означає, що ви цю вправу закріпили. І ось коли у вас вже оця ниточка така коротенька, да, скільки тут помістилося, ми поки що не рахували, просто ви маєте зробити вправи, щоб звикли до таких рухів. І далі ті, хто навчаються дистанційно, кладете папірець, на якому написано прізвище, ім'я, клас, фотографуєте і надсилаєте вчителю.